Ну що, сажаю перець і салат. І ще лук посажу. Садим перший перець Джемені. Перець Мерседес. Перець Ротунда. Перець Мерседес. І ще ми посадили не тільки перець, а й салат Ромен і айсберг. Це все, що ми понасаджували, буде стояти у нас в кладовці. Буде воно тут на морозилці стоять, і отут буде світити на нього фітолампа. Без фітолампи ось ця вся розсада не виживе. І ще ми посадили лук халцедон. Ось це перець, ось це перець, а ось це салат і лук один. Тепер все пшикаємо. Ми оце все накрили. Вирощувати розсаду в квартирі — це сложно. Тепер ці всі растения отут. Завтра вже це все буде під фітолампою. Через день після того, як ми це все посадили, тут є два росточка айсберга салата. І все, більше нічого тут не проклюнулось. Ось сюди.